Мі-мі-мі. Мі-мі-мі-мі. Мі-мі-мі-мі. Ура! Ура, Вася, нині який день?
День рождения.
Каналу.
Хоча я поніс їду з півниці.
О, ці піду навіть вилупили. Так. А чого в мене ой, сніг пішов? Та як в реальному житті. Е, Вася своє ліжко забере.
А ти де?
На своє ліжко. Та як в реальному житті. Так, коротше, забирай своє ліжко там.
Так, каже, де їду розставлять.
Чекай свою їду. То ще не обід. Так. Десь. Е, молоко ти б взяв?
Ні. Ходи покажу тобі подарок.
Пішли. Три бокальчика треба треба. Вася мені там щось приготував, якийсь подарочок на рік канал.
Очі закрий.
Куди йти, я не вижу. Правильно йду?
Угу. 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 Все, готово.
<gasps> Лама. А на чого зробив?
Это день рождения, видите, с подарочками.
А де подарки?
Без подарков.
<laughs> Дивіться, як це виглядає. Короче, лама, ходи зі мною. Ти клумби не доробив. Так. Забирай свій тото. Лама, пішли.
Куда ти її ведеш? Не до всіх ламів.
Ні.
Куда?
Пішли.
Ну давай і коня туди заодно.
Ні. Пішли. Пішли, пішли. Відкривай. Отак. Пішли. Пішли ні так.
Я не говорю.
Пішли. Та розвали то то трохи. Стіну.
Що?
Дейка тупа. Ти що мені таку тупу подарив? То найде там чи ні? Ляни трохи підстрижи. Що? Ти будеш один називатися один рік. Бо канал. Один рік канал.
Ти її приселив?
Наш.
А повідок?
Що, мій повідок?
Що твій?
<laughs> Позламав повідок.
Не, не рахуй.
Так. Ти тут взяв молоко.
Ні.
Молоко взяв.
Ну вот і хай є.
Кіко. Давай, раз, два, три, чотири молока. Там є в нас чотири молока.
Та які?
Що? Чотири молока. Зараз ще пожаримо свіжесеньке м'яско.
У мене вже є пожарне, тільки підгорить.
Давай. Клади. Клади всюди молоко, псу, фрикадельці клади, курці клади тобі і мені. Курці клади, фрикадельці. Мені. Псунь.
Хлябки, яблочки.
Так. Пляцок клади отут по центрі.
Такі.
Оцей. Гарбузовий. Ні, отут клади м'ясо. Яке в нас м'ясо є?
Корові. Уж.
І що?
Свинуню. Свинуну может пожарить.
А ще що є?
Або курицу.
А ще що є?
Кавунчик є.
Давай курцю.
Курицу так курицу, то курицу не є.
А ти ще не взяв?
Ти нахуй ти хочеш курицу?
Фрикаделька. О, курка яйця опять нас.
Одна курица. Будешь?
Клади одну курицю там.
Не пожаренная.
Е... Так, ходи сюди. Давай, давай.
Я жару курицу.
А ти даже. А ти що там жариш?
Все.
Чого не на вогне?
Вкусная, свеженькая.
Клади отут по центрі. І ще щось. Е...
Яблочки можем, кавунчик поставить.
І кавун давай отут. Отут, коло стіни, коло фрикадельки там.
Хлебушек можем поставить.
Хліба ще не треба поки що. Коло стіни, коло фрикадельки там поклади.
Один.
Так.
Три.
Злізь стола. Е... Е, ще що можна покласти? Давай той пляцок. Пляцок! Клади коло цього пляцка з правого боку. Так. І хліб клади он там з лівого боку коло вікна.
Я що?
Що в нас ще є?
Яблочко.
Отак можна. І давай ще клади сюди яблуки. Тут, де я стою, клади яблуки.
Хай.
Яблуки клади!
Хай у мене мішочку.
Яблуки клади.
Ой, мішок.
Яблуки! Зажми. Яблуки.
Ще одне.
А тут що в нас є?
М'ясо. Таке.
Все яке говяже? Клади потеч.
Таке чого нема?
Ще нема? Нема? А ти казав, що є.
Нема, паті на, а паті на Великдень.
Ну, то клади говяже.
Все.
Так. Ну, вроде все.
Чекай, може подивитися, може ще щось там.
М.
Може яйця, може, може хтось хоче гоголь-моголь.
Чи що?
Яйця сире.
Ні, ніхто не.
А запечену бульбу.
Та чекай свою бульбу. М. Та ні, ну нічого не треба, все, пішли. Пішли святкувати вже. А як співаємо по-українськи чи по-українськи? Ой, по-українськи.
Печенечку.
Покажи нормально.
<laughs> Курка, починай.
Курка!
Видно, вже співай.
Не співай, сідай.
Я, я тобі.
Та ні, на вагон- вагонетку сідь.
Ну.
Бери.
Кого?
Дай.
Пес бери, курка бери.
Та дай!
Що тобі дав?
Та кінь.
Получил молочко.
Ага.
Ну, пьем. Курка, ты молодец, выпила. Так ты Ти випили.
Так, а ну всі випили. Курка випила, фрикаделька випила, зараз можна йти їсти. Отак от беремо, сідаємо. Так, курочка моя. Курочка моя. Так. Вже північ, можна починати їсти.
Дай мені курто.
Що?
Торт.
Який торт? Давай, а чому ми перше тут їмо? Давай тортика, Вась. Тортика давай, Вася, тортика. Тортика давай, Вась.
Я съедим тортик. Тортик на десерт.
А, ну то так.
Я хочу я. Ну, посунь. Яке ми не культурне? Ми по столі ходимо.
Так, але зараз яблуко і, і хліб. І кавун там коло все.
Мій кавун.
Моє яблуко. А чий хліб?
Мій.
<laughs>
А йди курочку покорми насінням.
Оплачем.
А пса м'ясом.
Не кормите.
М, Що він сі кормить?
Я так не знаю. Куриця нажре з'їла.
А і пса пожми. По туто.
Що курка накормлена.
І пса теж.
Я не маю чим його пох.
М'ясо маєш м'ясо.
На тутик.
Це фрикадель.
Ні.
Що їв? З'їв?
Що з'їв.
З'їв! Давай, Вася, тортика.
Та чекай, та ще курка ще не проголодніла, що ти до пляцка приступаєш.
Тортика давай. Давай, бери. Давай тортика.
Я яблуко з'їв.
Happy birthday. Де факел візьми? Happy birthday to you. Канал один рік. І все.
Табличку покажи.
О, і один рік каналу. Бери тортика.
Та два рази.
Доїдай вже.
Ще хтось разу має вкусити.
І корочка на завтра.
<laughs> На завтра.
На фейерверки ходи запускати. Тебе, в тебе кік.
Чотирнадцять.
Пішли запускати. Раз, два, три.
Господи.
Три. Звідси, що вона... Вася тут грать.
Що тут є творить?
Вася тут курочка літає, пса мого б'ють, і курка яйця знесла.
Затулі! Затулі!
Ладно, холєра, я тебе зараз... Тут, папа. Що нема пса сі покажу? Ти чого хату завалив? Ну що, клади назад, я нічого не знаю.
<laughs> Що я завалив? Я один, я два блока зломив.
Диви... Дивись, скільки ти завалив, ти що?
Ой, а тут я включив.
Ну, мод, на то-то стой, Вася.
Я взяв сокиру.
Триматуй хату, що стоїш? Сто тисяч диви на мене. Ти пів стіни поломив!
А де двері?
Пали десь. Там двері, Вася.
Жорстко так і получило.
Тут стіни нема!
<laughs> Де?
А ти з боку хати йди сі подиви.
То... Вася! Все позбирав.
Я вже латаю.
На другий поверх я зараз вже піду. Ю, пів стіни. Я будував, значить, він взяв, поломив цілу хату. Більше сокирок блоків не ломив в хаті. Поломив цілу хату. Будував я так. Ні, він взяв, поломив. Та дороблі давай.
Та я дораблі.
Роби так, як було, а не. І двері покладь. Хату поломив. Я думаю, що ти лише каркас поломив, а білани ми вийшли. Ні, ти все поломив.
А відки що вони тут всі лайки взяли?
Ти спавниш. Та ремонтуй вже!
Так!
Сокиру не, не ламай! Ламай руку. Ти.
Я хотів ламів вивезти, а ти їх позабивав.
Та повне погані, не хату не поламав. Ні, тут ти хату поламав. Ще один десь банер має бути.
О!
Банер! Двері покладь!
Та не у мене. Чекай.
Двері покладь!
Чекайте, я там за- затулити не годен.
А ти ще збоку хату поламав, ти видів? А ні, тут я вже поремонтував.
Говорив, що ціле.
Я те знаю. Ось я хату поламав, коротше.
А тут що мало бути? Зверху.
Блоки!
Які?
Дубові! Дай сюди, коротше. Дай сюди вже. Вже дав сюди. Та не так!
А як? Маю двері.
Ой, ти такий безтолковий. Та, та не в той бік. Вася, ти чого пляцок жреш?
Я не
Зайнятися нема чим.
Та все, хата стоїть.
Хата стой, давай сілу розбирай.
Та чекай, там ще й даїть стоять. Чекайте, трактор доїзди.
Я стільчики розбираю. Гуляй, курка. Курку не випускати. Курка, я тебя опять знаю. Що гуляйте?
Рятуй там
Це фрикаделька.
Та кормися. Так пляцок полюбить стоять.
Все, нема пляцка.
Де пляцок?
Іди коврики стели. Зламався. Де неси коврики? Де неси коврики, паркан, Вася.
Ми ще поламав.
А ти чого тут жовті коврики поклав, холєра? Неси паркан. І коврики мохові теж візьми. А що ви двоє балбеса стоїте тут? Стойте й дивіться. Клади Тьомі на ліжко. Ти Тьомі на ліжко взяв?
Та я що маю все брати? Сам бери. Ти тут все повалив.
Паркани. Я половив?
А хто половив?
<laughs> Половив. Половив.
Ти все поломив.
Але не половив. Тьомине ліжечко. А де парканець? Вася, де ти парканець загорив?
А.
Признавайся.
Ліжко клади.
А де паркан?
Ходе.
Де?
Ходе.
Де?
У мене.
А, клади.
<clears throat> Де?
Отут парканець клади. А де ще був парканець? Отут ще був парканець. Клади тут.
Що?
І ще де був парканець.
Нігде більше не було.
Та, точно.
Угу.
Що в тебе більше нема парканця?
Є паркан.
Га?
Угу.
Тут десь стояв. Заберу тут мох. І отут заберу. І що в тебе більше нема парканця?
Нема.
А в нас якось, я пам'ятаю, було загорожено все.
Камін треба загородити.
Та.
Аби курка не впала з сторони.
Сюди можна прийти. Ага. Ні, оцей парканець пусте. Я файно поклав. Курка у комаснику залізла. Ну, курка пусте. Не так от. Отак. Що?
Та чого так?
А як?
Решетку.
Яку решетку?
Кліткову, клітку ту що там.
Ні, не треба клітку.
Та як не треба? Я клітку поклав, і туди ніхто не залізе.
А в нас є залізо на клітку?
Та тут уже ти крафтив.
Та ні, то було. То ні.
А чо ні? Поклав та й все, а де нашу такі, би тут така коробка тут?
Дай попробувати, чекай. Не репетуй. Ой-ой, це сортування. Не надоїло мені тут. Сортувати і сортувати. А де класти вагонетку? А де класти вагонетку? Хай буде. Хай буде отут, отут, отут і отут.
А десь.
А це не отут буде. Так, чекай. Треба тут ті блоки ще знайти. Тут ту клітку треба ще знайти.
Та у мусорі стой.
Що туди їсти? Ти постарайся все.
Все, я вже поклав, знайшов.
Тут, але не поклав.
Завалив дюбу.
Ступись.
Два, три позабирай, все. Все. Безопасно.
Ну той бік холєра.
Безопасность превыше всего.
Всього.
Ну все.
Всього.
Видишь, и, х- и файно, и надежно.
А ну, ступай світик.
Файно и надежно.
Курка бешена.
Пес, давай тебе в клітку запхаємо.
А я тебе зараз запхаю в клітку.
Давай попробуємо, що цей корт поклав.
О.
Давай оцей корт попробуй.
Зараз тебе пробую запхати тут.
Давай попробуй.
Тебе, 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 тихо.
Що за похоже? Що не підходить? Мне нравится.
Що?
А ну подивись.
Вася, верни, як було.
<laughs> Так, не ліпше. На один того.
Холєра, як покласти?
А чого ж там люки, вон там люки?
Тупий. Все-таки ліжечко буде. Чекай, треба того хати ось.
Так, я...
А, тут стелі мішає.
То що, я, мо- я можу з ламів споряджати.
Та чекай своїми ламами.
Аби їх вже готував.
Годуй, годуй.
Я, я їх готував би.
Курка збіжла.
Куда?
На двір, іди лови.
Хм, а де воно?
Вона каже, з лівого боку вон там. Повідки маєш.
Курка, ти що, на, на вулицю схотіла? Додому ходи, бо ще зараз той, ходи той орел тебе підстрелить. Ходи, додому. Бігом.
На я на блоки є десь там. Дерево.
Тя чи не тя?
Та вроді би там.
Тя чи не тя?
Та чекай. Я де знаю. З лівого боку було, та?
Вона з лівого боку.
Ну то ся.
Чи з правого?
З лівого.
Бо я його тут, я його тут ось зловив.
Де?
Отут.
Ну то, ну то там.
Тут правий бік. Дивись, тя чи не тя?
Ну це лівий!
Це правий.
Де правий?
Це правий. Ото лівий. То де вона була?
<laughs> З цього боку, з лівого.
То значить, то правий бік.
Десь отак. Оце лівий, ото правий.
То та ця курка чи не тя курка?
Це ця, ця, де вона?
Де?
Пішла вона? А, та, та, вона, вона.
Тут коврик.
Ну, а на цьому ми закінчуємо і всім пока.